Принц Роланд. Жив був одного разу старий король, який обіцяв одружити свого єдиного сина на принцесі з далекої країни. Він попрощався з сином і вручив йому золотий кубок, що споконвіку належав їхній родині. Цей кубок, сказав він синові, буде частиною приданого і символом нерозривного зв'язку між сім'ями. Слузі було наказано супроводжувати принца і виконувати всі його забаганки. І вони вдвох вирушили в країну, де жила принцеса. Вони мандрували багато днів. І ось одного разу слуга, який заздрив принцу, дочекався, коли його господар засне, вкрав кубок, а сам вбрався в одяг хазяїна. Коли принц прокинувся, слуга, обіцяючи вбити його і всіх, хто йому був дорогий, змусив того заприсягтися, що він нікому не розповість про те, що сталося, і велів на майбутнє всьому йому прислуговувати. Так принц став слугою, і незабаром вони прибули у замок принцеси. Фальшивого принца зустріли з усіма можливими почестями. Справжнього ж зробили свинопасом, тому що фальшивий принц сказав принцесі, що той виявився недбайливим і непокірним слугою, і довіряти йому неможливо. Так що батько принцеси відправив справжнього принца пасти свиней, і той спав в багнюці на соломі, в той час як самозванець їв найсмачніші страви і спочивав на перині з пуху. Але король почув, як добре відгукуються люди про свинопаса, який шляхетний він і який добрий до тварин і до інших слуг. Одного чудового дня король пішов до свинопаса і велів йому розповісти щонебудь про себе. Але істинний принц, пов'язаний клятвою, відповів королю, що не може виконати його волю. Король задумався, а потім відповів істинному принцу.
Мені здається, що твоя таємниця мучить тебе. Можливо, тобі стане легше, якщо ти вимовиш її вголос. Чому б тобі не довірити її холодному вогнищу в комірчині для слуг, щоб полегшити свій тягар?
Істинний принц зробив, як запропонував король. Але король сховався в темряві за вогнищем і почув розповідь принца. У той же вечір він влаштував великий банкет, адже вже на наступний день принцеса повинна була обвінчатися з самозванцем, І запросив справжнього принца з маскарадною маскою на обличчі сісти по одну сторону свого трону, а по іншу ж сторону посадив фальшивого принца. І король сказав фальшивому принцу:
Я хочу випробувати твою мудрість, якщо ти не проти.
Фальшивий принц охоче погодився, і король розповів йому казку про самозванця, який видавав себе за іншу людину і привласнив усі чужі скарби і привілеї. Але фальшивий принц був настільки самовпевнений і впевнений в своїй невразливості, що не впізнав себе в герої цієї казки.
Як би ти вчинив з такою людиною?
Запитав король. Хе, я б роздягнув його догола і засунув в коробку з цвяхами, відповів фальшивий принц. Потім я прив'язав короб до четвірки коней і волочив його вулицями до самої смерті ошуканця.
Так тому й бути, бо це твій злочин.
Сказав король. Ось так справжній принц повернув своє становище і одружився на принцесі. Жили вони довго і щасливо, а фальшивого ж принца розпанахало в коробі на шматки, і ніхто його не оплакував, і ніхто після смерті ошуканця навіть на вулицях імені його не пригадав. На цьому все. Дітки, пам'ятайте, підступним і нечесним бути дуже погано. Добре – це підписатися на наш канал та поставити вподобайку.